Маємо різні скарби. Це може бути здоров'я, відносини, таланти, здібності, це може бути наш дім, наш город, робота, влада, успіхи і так далі. І це все є земними скарбами, які прикрашають нас так, як біжутерія прикрашує дівчину. Це може бути так, як така корона, яка є на голові царя, що вона така, ну, видно, що це є цар, вона прикрашає його і показує цей його скарб. І Аталія, про яку ми почули в сьогоднішньому першому читанні з другої книги царів, це є приклад особи, яка зациклилася саме на цих земних скарбах. Цим скарбом для неї була влада. І ця її жага до влади була чимось грішним. Чому? Тому що бачимо плоди цієї жаги. Бачимо, що вона призвела до смерті багатьох невинних людей. Більше того, це були люди, яким насправді, до яких належала ця влада, яким було призначено обійняти цю, ну, взяти цю владу після смерті справжнього царя. І коли вона вбила усіх цих нащадків справжнього царя, ну то врешті-решт в своїх очах вона дійсно стала царицею, але лише в своїх очах. В своїх очах вона взяла цей скарб, вона стала власником великого скарбу, яким була влада в Ізраїлі. Але це було лише в її очах. Це не було щось справжнє, тому що справжній потомок, справжній нащадок царя, він постійно жив. І оскільки Бог справедливий, то дуже швидко виявилося, що хоча Аталія дійсно називала себе царицею, і в своїх очах, мабуть, в очах також багатьох інших вона дійсно була цією царицею, то насправді е, справжнім царем був Ахазія, якого їй не вдалося вбити, якого е, приховано від її жахливих планів, вбивства усіх нащадків царя. Е, отже, царем став Ахазія, е, а за цю жагу до земного скарбу Аталії довелося платити життям. Е, вона вмерла з рук сотників.
І справжні скарби – це ті, не ті, які ми збираємо тут на землі, які тримаємо в шухлядах, чи в шкафах, чи в гаражах, чи в хангарах, чи в інших місцях. Тільки справжні скарби – це скарби, це є те, що ми збираємо до сумки з написом «Небо», або з написом «Взяти до неба». І насправді до неба ми підемо лише з цією однією сумкою. Е, і там, е, ну, вона доволі мала, небагато там вміститься. Напевно, що не зміститься там е, наша машина, наша гординя, е, наші земні успіхи великі. Це все там не зміститься. Е, а тим, що там точно вміститься, що увійде туди, е, ну, є те, що ми збираємо, власне, як такі небесні скарби, так як це робив святий Алойзій Гонзага. Там до цієї сумки е, увійде, наприклад, безсумнівно наша боротьба за вірність Господу. Так як святий Алойзій Гонзага, він вже у віці дуже молодому е, склав е, обіт чистоти в дуже молодому віці і дотримувався його аж до смерті. Тому в його житті була видною ця боротьба за вірність Господу. І з цим скарбом він увійшов до неба. Так само до цієї сумки вміститься, ну, наприклад, відданість убогим. Так як святий Алойзій Гонзага, він служив убогим, служив хворим на холеру і зробив це під час епідемії цієї хвороби. І це був такий скарб, з яким він увійшов до неба. Насправді є різні скарби, які нас прикрашають, так як біжутерія. Кожен має свої скарби, але найпрекраснішим скарбом, який ми можемо отримати тут на землі, який заберемо з собою також до неба, є корона, яку хоче нам дати Ісус Христос. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.